Нацполіція спільно з чеськими правоохоронцями ліквідувала діяльність міжнародного кол-центру, де заволодівали коштами громадян Чехії. Зокрема, викрито міжнародну злочинну організацію, яка займалась шахрайськими діями методом спуфінгу та вішингу. Злочинці діяли за наступною схемою. Вони телефонували потерпілим, представлялись працівниками банківських установ та повідомляли завідомо неправдиву інформацію про нібито злам їх банківських рахунків. Також останні рекомендували потерпілим перевести кошти на інші, нібито безпечні рахунки або придбати біткоїни, криптовалюту за вигідною ціною. Під час дзвінків шахраї використовували заміну телефонного номеру, тобто імітували будь-який номер телефону. Таким чином, у потерпілих складалося враження про те, що їм телефонують з банківських установ. Злочинну діяльність міжнародної злочинної групи припинено працівниками Головного слідчого управління спільно з працівниками Департаменту карного розшуку за підтримкою Європолу та Євроюсту, а також за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Кол-центри працювали у Київській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях.
В работе. Что заключается в вашу работу? Вы звонили? Кому?
Оперативниками кримінальної поліції встановлено, що організатором вказаних кол-центрів є мешканець міста Дніпро, який організував вказану злочинну схему за участі іноземців та громадян України, які володіли чеською мовою. Поліцейськими задокументовано сто епізодів злочинної діяльності із завданими збитками понад два з половиною мільйони доларів. Правоохоронці провели двадцять один обшук за місцем проживання фігурантів у транспортних засобах, а також у кол-центрі. Під час обшуків вилучено понад шістдесят вісім тисяч доларів США, кошти в різних валютах, техніку, а також інші речові докази злочинної діяльності. Затриманим було обрано запобіжний захід у вигляді екстрадиційного арешту. В кінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року останніх було передано до правоохоронних органів Чеської Республіки. Слідчі Національної поліції проводять досудове розслідування в кримінальному провадженні, внесеному за ознаками частиною п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція цієї статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Документування злочинної діяльності здійснює спільна міжнародна слідча група.